На сцені рідного театру імені Івана Франка Богдан Ступка мріяв зіграти у виставі «Чайка» разом зі своїм сином та онуком. Довгоочікувана прем'єра відбудеться вже цієї суботи. Для цієї театральної династії чеховська «Чайка» має особливе значення.
Ця п'єса переслідує, як сьогодні сказали, все наше театральне сімейство. Всі наші три покоління пройшли через роль Треплєва свого часу. Батько працював над роллю Соріна, і я вам скажу таку річ, що коли він йшов з життя, то він кликав чайку.
Остап певен, що навіть коли батька не стало, він все одно продовжує допомагати своєму театру.
Колеги, актори, актриси, він їм часто... Мені не сниться, наприклад. А людям, колегам з театру сниться. І вони там вступають з ним в діалог у вісні. А це означає, що він присутній тут, бо він цікавиться, що ж, що ж тут відбувається після нього.
Уві сні бачить дідуся й Дмитро, який також грає у цій виставі.
В ніч на свято Спаса він мені приснився. І ми уві сні обнялися, поцілувалися, там, що він мене любить, що я його люблю. Я прокинувся, я плакав, ну, якось так було дивно вранці, потім пішов до церкви.
На перші два спектаклі білети вже розпродані. Після прем'єри актори обіцяють влаштувати свято та вшанувати пам'ять Богдана Ступки.